Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось такі гарненькі сніжинки, бачите? В техніці 3D. Ось така у нас є сніжинка. Ось такі вони можуть бути, ось які гарні. Бачите? Ось які гарні сніжиночки. Можна прикрасити і ялиночку, і в хаті десь повісити. Бачите? Можна їх ось так склеїти. О, а можна ось так приклеїти. Ось такі маленькі палички. Це палички в мене ось ті, яким я кофе покупала, сахар клала, а потім палички забрала, бачите, ось ці длинні, і зробила, щоб легко було зберігати. Ось така я хитра тьотя. Так, що для нас нам треба, наприклад, щоб зробити ось таку сніжинку. Дивіться уважно. Сніжинки можуть бути, бачите, тут у нас сніжинка із 4 деталей, а ця раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 із 8. Може бути із 6, а може бути аж з 12. Це все залежить від самої сніжинки. Дивіться, що ми робимо ось для такої. Взяли папір, склали його, бачите, ось так, навпіл, впоперек, розрізали. І потім навпіл, якби вздовж. І ось залишається ось такий папірець. Да? Що ми далі робимо? Від краю відміряємо 2,5 см. Тут і тут. І проводимо лінію. Потім від лінії відміряємо 5 см тут і тут. І знову проводимо лінію. І у нас от вийшло ось так. Ось так. Бачите? Тепер ми загинаємо ось так по нашим лініям. І у нас виходить, бачите, так, щоб було видно, трошки одна частина находить на іншу. І от тут, де трошки, треба накласти клейчик. На самий-самий краєшек. Наклали, склеїли. Є. Потім ось це склеєне склали навпіл. О! І ось тут тільки посередині теж наклали клейчик. По самій-самій середині. Наклали клейчик і склеїли. Є. І тепер ось така в нас виходить заготовочка. Наприклад, да? Ми беремо будь-який шаблончик, що в нас є, або намалювали самі, або то, що в нас є. Да? От шаблончик. Накладаємо і обводимо. Обводимо. Бачите, в мене тут повинна бути вийти ось така трошки інша сніжинка. Ось, ось, ось.
Ось так я її обмальовувала. Все лишнє вирізаємо, все лишнє вирізаємо. Бачите? Якщо ось така сніжинка, наклали шаблончик, у нас, бачите, скільки буде лишнього? І отут сердечко наше, а ось тут ось так, а тут іще ось так. Все, все, все. І лишнє треба вирізати. Потім зробили заготовочок стільки, скільки треба. 4, 6, 8, 12. Зробили і між собою теж посклеювали. Тільки-тільки серединки. Тільки ось тут посерединки. Посклеювали, посклеювали, посклеювали. Є. Склеїли. Молодці. І тепер, я ж кажу, або накладаємо ось тут клейчик і склеюємо вже готову сніжинку. Да? Або ось взяли палички, як я, приклеїли палички і потім палички розгорнули. І бачите, як в мене ось тут. Я закріпила ось такою резиночкою. Називають її канцелярська, да? Бачите? А можна просто ниточкою. Для чого? По-перше, так чи так ми будемо сохраняти, чи так. Так сохраняти легше. Нікуди не дівається, ось так мало місця займає, так багато, так мало. І так на наступний рік теж можна буде розгорнути, і у вас знову будуть гарні сніжинки. Я думаю, ви все зрозуміли. Заходимо в Google, дивимось шаблони, дуже уважно дивимось, скільки треба частин, і робимо сніжинки. На сьогодні усе. До побачення!